ТракторчикТрудівник. Пригода на будівництві. Одного ясного ранку тракторчик-трудівник саме збирався на прогулянку, але раптом біп-біп! Пролунав сигнал тривоги. Трудівнику допоможи. У нас проблема на будівництві. Почулось у рації. Не гаючи ні хвилини, трудівник натиснув на педаль і помчав уперед.
Ого, це звучить серйозно. Хлопці там самі не впораються. Я вже їду.
Трудівник швидко дістався до будівництва. Тут було гамірно, але щось було не так. Машини метушились, а велика балка досі лежала на землі.
Ой, добре, що ти приїхав, трудівнику. Ми не можемо підняти головну балку.
Не хвилюйтесь, друзі, зараз усе з'ясуємо. Спершу подивимось, що саме не працює.
Я вже тричі катався по цій доріжці, може, вона сама підніметься.
Кранчик уже кілька разів намагався підняти головну балку, але вона була занадто важка. Машини нервували, без цієї балки не можна продовжити будівництво.
Уф, я не можу її зрушити, вона просто надто важка.
Може, її треба змастити, тоді вона сама поїде.
Без цієї балки ми не зможемо завершити дах. Що ж робити?
Не здаємось. Давайте спершу перевіримо, що з тросом і чи балка не застрягла.
Трудівник вирішив не витрачати час. Він підійшов ближче і почав уважно оглядати трос та балку. Можливо, проблема не в силі, а в тому, як усе закріплено.
Ану, ану. Тут, здається, один із гаків затиснутий. Потрібно трохи послабити.
Точно, я не помітив. Я зараз обережно відпущу трос.
Трудівник хотів з'ясувати все до кінця, але тут екскаватор опустив ковш і зніяковіло зізнався.
Здається, я загубив креслення. Я тримав їх у ковші, а тоді почав копати.
Ха, то ось чому все зупинилось. Друже, здається, я бачу щось знайоме.
Ой, це ж воно точно.
Трудівник вирішив звернутись по допомогу, адже хтось дуже уважний точно підкаже, де креслення.
А ви допоможете мені знайти креслення. Як ви думаєте, де воно заховалось? Під купою піску, за колесом чи, можливо, в ковші?
Правильно, воно було в ковші екскаватора.
У той самий момент каток вирішив долучитися, але його енергія – це ще не точність.
Я знаю, я знаю, треба все закатати. Зараз зроблю ідеальну доріжку.
Каток, не поспішай, спершу розберемося, що й куди.
Трудівник помітив, що одна з ділянок дороги стала надто м'якою. Якщо її не укріпити, будівельна техніка не проїде. Він одразу взявся до справи.
Це місце треба укріпити, інакше сюди ніхто не проїде.
О, я якраз накопаю ще землі. Зараз буде як нова.
І я її так закатаю, що можна буде футбол грати.
Чудово, друзі, разом ми справимось швидко.
Кранчик зібрав усі сили. Тепер, коли трос на місці і дорога укріплена, він був готовий спробувати знову. І балка почала підніматись.
Добре, тримаюсь рівно. Три, два, один. Тягну.
Ти зможеш, кранчику, повільно, але впевнено.
Воно пішло. Подивіться, вона підіймається.
Так, я це роблю.
Балка вже піднята, але перш ніж її закріпити, треба допомога. Трудівник не впевнений, який інструмент обрати.
Друзі, допоможіть мені, що краще обрати, щоб закріпити балку, гайковий ключ, викрутку чи мотузку? Правильно, нам потрібна мотузка. Зараз обв'яжемо, і все триматиметься міцно.
Тепер, коли всі знали, що робити, робота закипіла. Машини діяли разом, мов злагоджений механізм.
Опускаю повільно. Майже є.
Тримай, я підтримую знизу.
Добре, мотузка міцна, тепер затягуємо вузол.
А я вже готую рівнесенько, як під торт.
Робота завершувалась, усі добре знали. Якби не трудівник, будівництво б зупинилось, і кожен захотів подякувати.
Трудівнику, без тебе ми б нічого не змогли.
Так, ти нас надихнув не здаватися.
І не дати мені все закатати дарма.
Дякую, друзі, але це командна робота, ми всі молодці.
Після стількох зусиль, помилок і підтримки будівництво було завершено. І виглядало воно просто чудово.
Ну що, ось тепер справжня команда будівельників.
Воно навіть рівніше, ніж я собі уявляв.
А балка тримається міцно, як ніколи.
Можна пишатися цією роботою.
Здавалося б, усе готово, але екскаватор щось помітив.
Є, друзі, тут ще одна купка залишилась, та?
О ні, ще одна купа. Я вже мріяв про відпочинок.
Нічого страшного, давайте доведемо справу до ідеалу.
Каток і трудівник вирішили: ніяких залишків на ідеальному будмайданчику, і навіть остання купа важлива.
Це точно остання, бо я вже подумки лежу в гамаку.
Розгорнемо цю, і можна мріяти про відпустку.
Окей, тоді я сьогодні працюю на максимум.
Робота була завершена, але наші герої знали: справжній майданчик має бути чистим, і кожен узявся за справу.
Ну що, хлопці, чистота запорука порядку.
Ідеальний майданчик — це коли я не провалююсь у ями.
Після цього я точно заслужив на відпочинок і ковш морозива.
Ха, домовились, приберемо і святкуємо.
Останній штрих – прапорець із написом «Готово». І вся команда зібралась, щоб поділитись цією миттю разом.
Це було непросто, але ми це зробили.
Я навіть не вірив, що дійдемо до кінця.
Зате тепер у нас ідеальний майданчик.
І чудові друзі, з якими завжди хочеться працювати.
Після стількох пригод усі зрозуміли – справжня сила в дружбі та командній роботі.
Навіть найскладніші справи до снаги, якщо працювати разом, а найважливіше підтримувати одне одного, бо найміцніша будова – це дружба.
То що, пісенька?
А як же?
Ми приїхали зранку, на майданчику шум. Тут працює команда, тут залізо і бум. Балку треба підняти, плани чіткі і круті, але разом, як друзі, ми все подолаємо одну за одну. Ми будуєм, ми працюєм, разом точно все встигаємо. Тут і І екскаватор, і каток не просто катає. Тракторчик веде вперед, з ним ніхто не відстає. Ми будуємо разом, бо команда — це сила є. Ми будуємо, ми працюємо разом, точно все встигаєм. Тут і кранчик, і екскаватор, і каток не просто катає. Тракторчик веде вперед, з ним ніхто не відстає. Ми будуємо разом, бо команда — це сила є. Прапорець вже майорить, готово всім говорить. Ми будуємо мрії, а не просто цеглу носим. Будь як трудівник, допомагай, не злись, і твій світ стане кращим, тільки спробуй і не бійся. Тільки спробуй і не бійся.